Короче, ребят, в мене є для вас дуже сильно грустна новость. Я ухожу з Ютубу з, і з Тіктоку. Е, прийміть це всерйоз. Короче, мені надоїло, що в мене дуже мало переглядів, дуже мало лайків, дуже мало підписників. Я стараюсь, роблю всякі відео, а ви, а ви того не ціните. Я розумію, що, що вам нравится мій контент, то все, до речі, я роблю свій одяг, якщо ви будете питатися. Ну і то все. Я типу порозумію, що ви не хочете, що я ходила, і подружки мої розуміють. Типу, я мушу йти з каналу і, і все. Я, ну, типу, я понімаю, що я вже виростаю, мені вже не подобається гача. Гача лайф, мені то не подобається. Я певно, що вже буду цей аккаунт удаляти і, і бу- я вже не буду знімати YouTube. І того все, прийміться всерйоз. Будь ласочка. Ха, попалися. Це за перше квітня. Ви що, ви що повірили?